Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розкажу про покупочку отаку. Купив я мопед Delta SPUTNIK 100 кубів. Мопед цей на доках. Пробіг цього мопеда 8500. Мопед так візуально в гарному стані. Є, звичайно, ржавчина на ньому тут на щитках, на передньому, задньому. Ну, це, я думаю, не критично. Так, мопед більш-менш збитий. Бак ось, як бачимо, в гарному стані. Даже таких царапинок, я б сказав, таких критичних нема. Боковий пластик теж у гарному стані. Із плюсів на цьому мопеді це його, можна сказати так, стан. Вилочка теж гарно працює. Колеса в нас теж гарні, тут титанчики такі стоять. Не биті, нічого, не ломані. Резина тут ще заводська. Протектор є. Задня покришка вже міняна. Тут теж така непогана фірма стоїть. Можна сказати, стан нової. Амортизатори працюють. В принципі, по електриці теж працює. Дополнительний світ цей працює. Світло ближнє, дальнє, повороти. В принципі, спідометр, тахометр робить. Зеркала теж на мопеді такі гарнючі стоять. Сидіння у нас теж більш-менш такі ціленькі. Так, що тут іще? Цеп, зірки, власник казав, міняні. Но є в нас одна основна проблема на цьому мопеді. Це у нас стосується мотора. Власник казав, що на третій передачі мопед дергає. Коли включає, ну, їде перша, друга передачі гарно працюють, четверта теж гарно. Третю включає, починає щось, каже, прощолкує, мопед смикає, подьоргує. Короче, таке. Карбюратор теж тут робить, можна сказати, як попало. На холодну запускаю, мопед працює гарно, холостий тримає, ну, все гарно працює. Коли газу даю, починає бубаніть у трубу. Такі, ну, нестабільні обороти, мопед захлинається, наче там чи фільтр забитий, чи щось. Ну, це все ми будемо дивитися. В принципі, такий ось мопед. Мопед із доками. Ціна даного апарата дуже смішна, 5000 гривень. Напишіть у коментарях про ціну, що ви думаєте. Віддали ви 5000 гривень за такий мопед чи ні?
Зараз запущу. Послухаємо, як працює. Працює двигун сам дуже гарно. Це у нас тарахтить сама ця защита на трубі. Трішки брязкає. А так не димить, працює все. Зараз світло покажу. Ось у нас допи, підсвітка працює. Допи виключаю. Це у нас ближні. Дальні. Ну, світло таке слабеньке, тому що акумулятор відсутній. А так, в принципі, все працює. Повороти. Лівий, правий. Світло теж. Ну, тут щось індикація сама передачі це не працює. Тахометр, як бачимо, працює. І ось мопед починає. Газу даю, і вже починає глохти. Не працює цей індикатор передач самий. І дальнє світло не працює. А так по мопеду все повністю працює, як ми бачимо. Вилка теж працює гарно. Двигун тут я не знаю, скривали його вже, не скривали. Може, цю кришку вже і знімали, я не знаю. Ну, тут щось трішки у нас у маслі таке. Герметик видно вже. Може бути, що в поршневу вже лазили. Ну, це точно не скажу. Сигнал теж на мопеді працює. В принципі, така непогана мопедка за такі гроші. Що ви скажете? Я думаю, дуже гарна така вдала покупочка. Щось придумаємо з цим мопедом. Спершу, я скажу чесно, пробував вже на ньому їхати, на цьому мопеді. Ну, це з цим карбюратором не поймиш. Я включав першу, другу, третю передачу. Воно що на первій передачі, що на другій передачі його дьоргає, що на третій. То може бути, що це проблема не в коробці, а в самому карбюраторі. Оце через його роботу таку, як це він працює. Може бути, що це його й подьоргує і на третій передачі так. Ну, це не точно. Це вже я хочу, зразу я не буду лізти в самий мотор, щоб розбирати його, там дивитися коробку тут.
Зразу розберуся з карбюратором. А тоді, коли я вже карбюратор настрою, що мопед буде вже більш-менш нормально працювати, тоді я на ньому проїду і вже буду точно упевнений, з коробкою це діло чи ні. Ще мені власник віддав разом із цим з мопедом зірку передню. Тут казав, якась чи на 17 стоїть, ну, скоростні тут зірки стоять. Задня тут ми, як бачимо, на 41 зуб. Це теж така більш-менш. А передня, походу, на 17. Ну, мопеда так як рушаєш, так туговато так він рушає. Тому що, я думаю, тут зірки треба міняти. Задню можна залишити цю, яка стоїть, а передню бажано замінити. Ось такий мопед. Буду починати ремонт уже, я думаю, в наступній серії. Так. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки.